Температурний режим досягнув вище 28 градусів за Цельсієм. Зараз зафіксовані перші появи на сході і в півдні України павутинного кліща. Це дрібний шкідник, він живиться соками рослин, сої, соняшника, пошкоджує дуже посіви, листя покривається такими плямками, потім жовтіє і передчасно опадає. Рекомендуємо вчасно контролювати шкідник, для того використовувати препарат від бренду Defenda Miralt, діючою речовиною фенпроксимат, в розрахунку 1 літр на гектар. Чому вчасно потрібно проконтролювати павутинного кліща? Тому що він заселяється, відкладає яйця і тоді масово появляється на всіх посівах, не тільки на крайових. І тому треба його вчасно контролювати, робити крайові обробки, щоб він не заходив в посіви і не шкодив, і не було втрати врожаю.